Чи можна сьогодні брати до рук зброю? Адже Ісус Христос сказав любити ворогів. На жаль, сьогодні багато людей не розуміють, про що насправді йдеться мова. Коли Петро хотів захистити Ісуса, він взяв свого меча, але Ісус сказав: «Сховай його назад». Він не сказав його викинути, він сказав покласти його на місце, в ножни, бо тоді була зовсім інша ситуація. Коли до Ісуса прийшли, щоб схопити Його, Він сказав, що ви до мене прийшли, як до розбійника. Тобто раніше зі зброєю, з мечами, палками ходили для самозахисту від розбійників. Апостоли постійно носили з собою мечі, хоча вони були завжди з Ісусом. І е, Ісус завжди піклувався про них, але перед тим, як піти, Він сказав, що е, продайте свої одежі і купіть, купіть собі мечі. Для чого? Для самозахисту. Тож сьогодні, коли е, така ситуація в країні, військові захищають своїх ближніх, тому що вони їх люблять, тому що любити треба е, саме ближніх. Невже можна любити ворога, котрий прийшов вбивати, гвалтувати, красти, і чим більше наших ближніх він перегвалтує, переб'є, тим більше ми будемо любити своїх ворогів. Це вже не виконання заповіді любові, тому захищатися – це добра справа, і в цьому немає нічого поганого.